Доброго дня. Відносно пенсійних виплат у січні і в подальшому хочу зараз відповісти на питання, які мені в коментарях ставили вже мої підписники. І, як обіцяю, я завжди говорю, буду продовжувати вести цю роботу для того, щоб ви розуміли, як треба поновлювати ці виплати, що необхідно робити. І зараз взагалі розкажу, хто з українців і чому може не отримати пенсію в січні і залишитись без грошей. Я вже говорила іще перед Новим роком, що може таке відбутися, але вже таке відбувається, вже мені пишуть люди, що не отримують пенсію. Тобто частина українських пенсіонерів може залишитися без виплат у січні, а вже зараз січень дві тисячі двадцять шостого року. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що з початком нового року Пенсійний фонд України почав застосовувати обмеження уже для тих осіб, які не пройшли обов'язкову фізичну ідентифікацію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я вам говорила, що до цього треба відноситися дуже серйозно, тому що і просила повідомити тих, хто не буває в інтернеті, цього не знає, щоб допомогти пенсіонерам це зробити. Хто взагалі ризикує залишитися без виплат уже на початку дві тисячі двадцять шостого року? Основ-, в чому полягає основна причина затримки пенс-, затримка пенсій у січні? Це завершення терміну підтвердження особи, який тривав, тобто фізичної ідентифікації, який тримав до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Оцей термін тримав саме до цієї дати. Якщо пенсіонер не встиг пройти цю процедуру вчасно, але ж мені в коментарях пенсіонери пишуть, ті, що вони не пройшли цю процедуру, тому що довго очікують, коли їм призначать дату проходження, або, наприклад, подали уже майже тридцять першого грудня. Хоч вчора в коментарях я отримала, що одна жінка написала, двадцять восьмого грудня подала заявку, сьомого січня вона вже пройшла ідентифікацію і вона буде отримувати пенсію, їй прийде повідомлення про це, ну, можливо, якась, ну, не повинна бути затримки. Напишіть мені, будь ласка, хто писав, як все це відбулося, для того, щоб пенсіонери знали, як відбувається усе і на практиці. Якщо ж пенсіонер не встиг пройти ось цю процедуру фізичної ідентифікації до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, то нарахування коштів призупиняється. Також ставили питання, а напишіть, хтось комусь призупинили виплачувати пенсію? Так, почали писати, що призупинили виплачувати пенсію. Особливо це стосується двох категорій громадян, яких це пенсіонери, які виїхали з України і терміном більше ніж півроку відбувають там за кордоном, перебувають. І тому цей термін, саме йдеться мова про цей термін. І громадяни України, які тимчасово проживають на окупованих територіях. Тобто не тимчасово, вони проживають постійно, але знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Запам'ятали, так? Хто більше ніж на півроку виїхав за кордон і той, хто на тимчасово окупованих територіях. Для продовження виплат, що необхідно зробити, друзі? Необхідно підтвердити свій статус особи через веб-портал Пенсійного фонду України за допомогою відеозв'язку або через дипломатичні установи за кордоном. Тому що також у коментарях мені написали, що через Дію підпис уже у мене не проходить. Тобто можна було використовувати Дію підпис до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, а хто не встиг пройти цю ідентифікацію, от вчора у мене був такий коментар, один чоловік написав, що у мене вже не проходить через Дію підпис, коли ми швидко можемо це зробити. Тому, друзі, я ж раджу проходити вам фізичну ідентифікацію через відеоконференц-зв'язок. Чому через відеоконференц-зв'язок? Тому що вас будуть бачити, будуть з вами спілкуватися, і е, це буде е, таким позитивом для проходження ідентифікації. Як відновити взагалі отримання пенсії? От вам вже припинили виплачувати пенсію. Що робити? Призупинення нарахувань не означає ні в якому разі втрату грошей, тобто втрату пенсії взагалі. За це не хвилюйтесь, ви отримуєте свою пенсію згідно із законодавством. Виплати можна відновити одразу після проходження ідентифікації. Тож я раджу пройти відеоідентифікацію. Як це проходити, у мене є відео на моєму каналі. Зробіть це, будь ласка, і ви будете отримувати пенсію, тому що Пенсійний фонд зазначає, що накопичені суми за пропущені місяці будуть виплачені пенсіонеру в повному обсязі. І проте ось процедура повернення заборгованості залежатиме ще і від того, хто саме припустився помилки, або сам пенсіонер, або державна установа. Також будуть це розглядати і перевірити саме стан своєї ідентифікації та дату останньої перевірки можна онлайн. Про це також я у своїх відео вже розказувала, що для цього слід скористатися сервісом Моя ідентифікація на офіційному веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України або навіть уже у мобільному застосунку Пенсійного фонду України. Але, друзі, я ще хочу сказати, що крім тих підстав, що я назвала, існують іще підстави для припинення виплат у дві тисячі двадцять шостому році. Які це підстави, я зараз хочу вам е, про них розказати. У, окрім відсутності ідентифікації, про яку я вже розказувала, існують інші законодавчі чинники, через які пенсіонер може втратити тимчасово пенсію або назавжди навіть втратити право на виплати. І розкажу, які це підстави. Перша підстава – це надання неправдивих даних. Якщо з'ясується, що документи для призначення пенсії були недостовірними, ви можете втратити правонапенсію. Друге – зміна місця проживання. Тут йдеться мова про те, що пенсіонер виїхав на постійне місце проживання за кордон або подання заяви про тимчасове перебування поза межами України. Зрозуміли, так? З місця, зміна місця проживання також може сприяти тому, що ми не будемо отримувати пенсію. Третя причина – це відсутність активності. Про що йдеться мова, коли говоримо про відсутність активності? Це якщо пенсіонер не забирає свої виплати півроку, тобто протягом шести місяців ви не користуєтесь цими грошима. Тоді банк уже передає відомості до Пенсійного фонду України, що пенсіонер не користується, ну а Пенсійний фонд в цьому випадку може подумати про те, що, можливо, вже живого немає пенсіонера, тому що ну, ми пенсіонери, люди у віці, коли нас, нас може не стати у будь-який момент. Тому е, ви повинні розуміти, що ви повинні користуватись своєю банківською карточкою, повинні використовувати саме ці гроші, щоб рух коштів відбувався. Далі, іще яка підстава для припинення виплати у дві тисячі двадцять шостому році – це юридичні зміни. Про що йдеться мова? Які юридичні зміни маються на увазі? Це смерть особи, визнання її безвіс-, безвісно відсутньою або отримання статусу зниклого безвісти за особливих обставин. А ці особливі обставини в нашій країні є. Ми з вами знаємо, що безвісти пропадають люди, також І, і ще отримують є люди статус зниклого безвісти. І в цих випадках також припинюють здійснювати пенсійні виплати. Ви повинні це також знати, хто ще цього не знає. І іще які підстави, це іще є така підстава зміна соціального статусу, тобто працевлаштування на посаду, що дає право на пенсію за вислугу років, зміна групи інвалідності або закінчення навчання дітьми, які утримували пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Ось це також є підставою. Але, друзі, хочу сказати, що вчасне оновлення даних про проходження щорічних перевірок є запорукою стабільного отримання пенсійних виплат дві тисячі двадцять шостого року. Тож, будь ласка, у кого є ось такі підстави, які будуть впливати на припинення виплати пенсії, ви повинні над цим задуматись і усунути ці підстави, і буде все гаразд. Всім бажаю добра і здоров'я. І на сьогодні говорю дякую, що ви зі мною. До побачення. Нехай у вас буде все добре.